Well, uh, I have to run now. Actually, it was nice catching up with you. Uh, so, like, let's get a coffee sometime. Um, yeah. See you later. Bye. Привіт, друзі! Як ви? Мене звати Настя, я викладачка онлайн-школи англійської мови Green Forest. Я дуже рада бачити вас на нашому каналі. By the way, маю сьогодні дуже цікаву тему для обговорення. І це паразити. Ні, це не ті паразити, про яких ви подумали.
Parasites in landing gear.
Ground, you copy?
Got it. Front gear.
Це англійські слова-паразити, вони ж filler words. Нейтіви досить часто зловживають ними, та й у студентів буває, якщо чесно. Зараз ми розглянемо найпопулярніші слова-паразити на прикладах з фільмів, серіалів та інтерв'ю. Впевнена, що ви чули їх мільйон разів. Але спочатку натисніть кнопку «Підписатись», щоб не пропустити наші нові відео, бо ми регулярно публікуємо на нашому каналі багато корисного про англійську. Let's get started! Як часто в рідній мові ви використовуєте слова, які не несуть особливого значення в реченні? Це наші улюблені типу, коротше, на кшталт, до речі, власне і так далі. Буває? Ви такі не одні. Бо всі ми періодично використовуємо слова-паразити в щоденному спілкуванні, якщо тільки ви не король Британії, там правила трошки інші. Ворога потрібно знати в обличчя, тож зустрічайте першого й одного з найпоширеніших паразитів в англійській мові – слово like. Українською його можна перекласти як типу, на кшталт, ніби.
It's like, it's like something.
Так, іноді через кількість like у розмові складно розібрати сенс сказаного. Ось, наприклад, шматочок з інтерв'ю Мілі Бобі Браун. Спробуйте порахувати, скільки разів вона використала філер like.
So we go under and we're like m- many meters down, and uh, he get like he get he gives me like a, a shell, and I like turn it over and it's it's a ring. And I was like, and I like looked at him and he was like, <laughs> and I was like,
Вісім. Вона використала його вісім разів всього за сімнадцять секунд розповіді. Не робіть так. Наступний розповсюджений паразит – слово just. Воно вживається для підкреслення простоти чогось і перекладається як surprise, surprise, просто. Наприклад, I just wanted to say hello. Мені просто хотілося сказати привіт.
Just wanted to say hello.
Just do it.
I just don't know.
Ще одне слово, яке я впевнена, ви часто чуєте від носіїв англійської, це actually. І воно actually перекладається як фактично, насправді, взагалі-то. Наприклад, actually, I don't know. Взагалі-то я не знаю.
I'm, I'm good, actually.
So, um, actually, I was, weirdly, I was totally fine with not doing any <laughs> ski jumping.
No, um, actually, hey, actually, no.
Як я люблю талановитого містера Ріплі. Молодий Мет Деймон, if you know what I mean.
You know what I mean.
До речі, в цій фразі можна зустріти одразу два популярних паразити. Фразу I mean, що перекладається як «я маю на увазі». I mean, it's not that difficult. Я маю на увазі, це не так важко. І фразу you know, яка перекладається як «ви знаєте» і використовується для того, щоб звернути особливу увагу на якусь тему. You know, it's not easy. Знаєте, це нелегко. Не вірите, що це filler words? Просто послухайте.
It's not always easy, you know?
I mean, you need me gone.
I mean, we should have a party.
I mean, there's not that many choices.
I mean, I have such a respect for.
I mean, um, you know.
I mean, you know.
Як вам це бінго з I mean, you know в кінці? Але рухаємось далі. Наступним в нашому топі англійських слів-паразитів іде so, яке стає в пригоді, коли ми feel трошки uncomfortable і не знаємо, як почати розмову. Це наше українське «отже». От його ліплять всі й скрізь, частенько поєднуючи з іншими паразитами.
So, Greta, <laughs> so we get like.
So why are you here?
I said, what are you thinking?
So, uh, how are you?
So what are we gonna do?
Щодо so все зрозуміло. Ось ще один filler і I feel like не буде завжди перекладатись дослівно як «я відчуваю ніби», адже часто вживається для вираження особистої думки або враження. I feel like we should go home now означає «я гадаю, що ми маємо піти додому зараз».
I feel like I should prep you before we meet Grandpa Palmer.
I feel like we should try and stop him.
I still feel like maybe I don't deserve you.
I feel like I know you.
А як ви перекладете слово right? Правильно, друзі, you're right. Однак в розмовній англійській це слово нерідко можна почути як запитання для підтвердження. You're coming, right? Ви йдете, правда? Також це синонім нашого улюбленого «окей», яке, до речі, теж є паразитом.
Right in the middle of nowhere.
I'm still right here.
Hannah, right?
Right.
Як бачите, слова-паразити зустрічаються literally на кожному кроці, навіть в цьому реченні. Literally перекладається як буквально. Наприклад, I literally jumped out of my skin. Я буквально вискочила зі шкіри. А це кілька прикладів від носіїв англійської мови.
I'm free, literally forever.
Literally everything is out here.
Because out here, my friends, the sky is literally the limit.
І останнє на сьогодні kinda. Це скорочення від kind of. Перекладається як щось на кшталт того, так би мовити, типу. I'm kinda busy right now. Зараз я, типу, зайнята. За схожою логікою використовується filler sorta, скорочення від sort of.
It's, it's, it's sort of a funny story, <laughs> sort of.
What kind of cake?
I don't know. Kind of feel like I could
Okay, now the tuxedos seem kind of fucked up.
Так що ж робити з цими всіма паразитами, запитаєте ви? А вже ж спілкуватися англійською як нейтіви – це круто і всі цього прагнуть. Але потрібно слідкувати й за своєю мовою. Якщо ви помітили, що вашу мову почали засмічувати слова-паразити, маю для вас три прості поради, які допоможуть з цим справитись. Спробуйте заміняти звичні слова-паразити альтернативними фразами. Наприклад, замість like можна використати as if або similar to. I feel like ви можете замінити на більш витончену фразу I suppose. Розширюйте свій vocab. Чим більше слів ви знаєте, тим менше виникає потреба в допомозі filler words. Тим паче, ви знаєте, де можете прокачати свою англійську сучасно, професійно і з будь-якої точки світу. Набір на онлайн-курси в Green Forest відбувається щомісяця, а лінк на онлайн-тест на визначення рівня вже чекає на вас в описі. Полюбіть тишу. Не бійтесь робити паузи, якщо не знаєте, що сказати. А ще краще, скажіть чесно, що вам потрібно трохи часу для відповіді. Наприклад, let me think чи give me a second. А які слова-паразити є у вашому мовленні? Напишіть в коментарях під цим відео. А ще поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне цікаве відео про англійську мову. З вами була Настя і онлайн-школа англійської Green Forest. До зустрічі!